Всім здорово, народ! Сьогодні в нас нова гра під назвою United Kingdom Penguin, щось таке. Дуже гучно. Через глобальні зміни клімату королівські пінгвіни зіткнулися з серйозною загрозою. Щоб адаптуватись до нових умов, їм довелося освоїти використання спеціальних пристроїв для підтримки необхідної температури. За допомогою поновлювальних джерел енергії пінгвіни створюють безпечне середовище, штучно знижуючи температуру навколо себе. Вони також опанували лікування захворювань за допомогою трав і медикаментів. На відміну від людей, пінгвіни живуть у гармонії та єдності, уникаючи конфліктів і завжди підтримують один одного. Вони активно проводять час у розважальних центрах, підвищують свій рівень освіченості, відвідуючи школи та бібліотеки, а також приділяють увагу духовним цінностям. Ти поняв? Кожне поселення пінгвінів підпорядковується указом короля. Поселення з найвищим рейтингом репутації заслуговує на честь стати королем Об'єднаного королівства пінгвінів. Для захисту від ворогів, таких як косатки і тюлені, пінгвіни навчилися будувати оборонні вежі. Косатки зазвичай атакують споруди, які знаходяться на узбережжі, тоді як тюлені прагнуть дістатись до сховищ з їжею. Ви готові заснувати своє королівство пінгвінів? Конечно. Українська мова є, це дуже прекрасно, дуже чудово, дуже офігенсько. Навчання. Ну давай навчання пройдемо. Керування камерою. Склад, демонтувати будівлю. Давай, мать її, туди. Перша серія буде навчальна в нас, далі буде видно. Так, пишіть. Ласкаво просимо в навчання. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Спочатку розберемось з керуванням камерою. Давай. Оце Q E num плюс num один. Що таке num? Звук херня якась. Зазвичай в стратегіях я роблю як... Ох, я думаю, ти не образишся, якщо зараз це зроблю. Давайте відкриємо меню професій, щоб побачити всіх незайнятих пінгвінів. Давайте. Меню професій. Незайняті п'ять чоловік. Пінгвінят. Ви можете переключатись між незайнятими пінгвінами, натиснувши на них у меню професій. Також там можна призначати пінгвінів на різні роботи. Е, хатина будівельників. Це місце, де будівельники очікують на початок будівництва. Давайте побудуємо хатину будівельників і призначимо пінгвінів на цю роботу. Давай. Хтось народився там, пише. А де її будувати? Отут?
Натиснути. два, три, чотири. Є. Тепер ви можете запланувати, які будівлі ви хочете побудувати наступними. Перш ніж розпочати будівництво, будівельники спершу мають принести необхідні матеріали зі складу. Тільки після цього вони зможуть працювати. Склад може зберігати до тисячі п'ятисот матеріалів. Побудувати склад, давай. Призначити склад головним. Оце? Нормальний пріоритет, високий, найвищий. Напевно, оце? А пришвидшувати можна якось час? Чи поки що не треба? Чи в навчанні цього немає? Ну, пацани побігли, от диви. Призначити склад головним. Напишіть мені, як це зробити. А. Головний склад отримує нагороди за виконані завдання, укладені в торговому центрі угоди. Бонусні нагороди дослідницького центру та допомогу, отриману від короля. Демонтувати будівлю. Коли ви зносите будівлю, всі використані матеріали та золото повертаються. А, всі геть? Ага. Після демонтажу склад його вмісту буде автоматично переміщено до головного. Ага. Житло для дітей. Як, як ви вже зрозуміли, вашим пінгвінам теж потрібен відпочинок. Коли шкала відпочинку опускається до нуля, пінгвіни вирушають додому, щоб перевести дух. Давайте побудуємо затишні будиночки для ваших чарівних пінгвінят. Давайте так і зробимо. Дитячий будиночок. Пришвидшувати можна, я бачу на, на, на цю. На кнопки. Дорослі пінгвіни та діти живуть у різних будинках. Тепер давайте збудуємо домівки дорослим пінгвінам. Давай. Будиночок. Дитяча вілла там писала. Ніхіра себе вілла дитяча, ти поняв? Побудувати будиночки. Ага. Три штуки, добре. Три то три. Давай пришвидшимо час, напевно. Чи ні? Чи не треба? Ладно, нафіга спішити. Недостатньо житлової площі. Не поняв чого. А, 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 а. А, отут є, можна пришвидшити. Я поняв. Ну, в принципі, можна і пришвидшити. Є два тільки. Давай мені. О, попа, скотину, скотину, скотину. Тюлень. До сховищ з їжею прямує скотина. Маленьке сховище з їжею. Житло для дорослих. Тепер всі пінгвіни мають власне місце для відпочинку. Натиснувши на дім, ви побачите інформацію про його місткість, частоту спарювання. О, швидкість відновлення і щомісячні очки щастя. Пінгвіни автоматично заселяються в домівки, що знаходяться ближче всього до їхніх робочих місць. Спарювання. Розмноження. Пінгвіни можуть розмножуватись залежно від частоти спарювання дому. Спарювання заборонене. Заборонене?
Давайте натиснемо на кнопку із зображенням яйця, щоб дозволити пінгвінам спарю. А, давай. Яйце, де яйце? А. Опа! Розмноження дозволене. За допомогою кнопки із зображенням яйця ви можете контролювати розмноження і швидкість росту популяції. Коли спарювання заборонено, нові пінгвіни не, не, не народжуються. Давайте зосередимось на науці. Науковий центр генерує очки науки, які можна витратити на розблокування нових будівель. Поняв. Науковий центр, погнав. А що, а, а, а що ми з цим чортом робимо? Він просто краде, йому похер. Ну він поки що просто краде в нас, скотіна така, тюлень сраний. Е, так. Місця робочі. Плюс один є. Скільки в мене вільних людей? Немає вільних. Очки науки. Тепер ми маємо науковий центр і достатньо очок науки для розблокування нових будівель, технологій і покращень у меню науки. Е, ще один спосіб збільшити популяцію пінгвінів – побудувати гірку новачків. Гірка новачків приводить у ваше поселення нових... Бля. Сусун полетів. Комари вже з'явились. Жесть, буде тепло. Пішов нахер. Так. Е, тепер витратимо трішки очок, очок науки, щоб розблокувати гірку новачків у меню науки. Гірка новачків. Як це понім... Як вони... Не поняв, що це за гірка новачків? Як воно... Як воно працює? Пацани, работаємо. Гірка новачків. Можуть приєднатися до вашого поселення за допомогою гірки новачків. Наступний туторіал, давай. Туторіал. Ласкаво просимо в навчання! Енергія. Більшість будинків потребують енергії для своєї роботи. Генератори забезпечують необхідною енергію будинки, що знаходяться в радіусі їхньої дії. Давайте побудуємо генератор, щоб забезпечити будинок енергією. Давай. Які у вас генератори? А, вітротурбіна. Є парасате, ніхрена. А де гірка новачків? Нема. Тут пише, бачиш, нема. Щойно будівля, яка потребує енергії, потрапляє в радіус її дії генератора, він автоматично вмикається. Якщо енергії не вистачає, він вимикається. Виробництво їжі. Пінгвіни теж можуть голодніти. Зосередьмося на виробництві їжі. Е, траловий причал використовує сітки для лову креветок, риби і кальмарів. Траловий причал. Вас зрозумів. Так.
Меню професії відчиню. А, ні, не треба. Скільки в мене сонливих? Не зайнятих чотирьох. Якщо ви маєте достатньо очок науки, ви можете розблокувати траловий причал для ловлі риби та кальмарів. Сховище їжі може зберігати до тисячі п'ятисот, голодні пінгвіни завжди обирають найкращу їжу в сховищі. Найкращу? Маленьке сховище їжі. Опча. Призначте сховище їжі головним. Головне сховище їжі отримує нагороди за виконані завдання, укладені в торговому центрі, якщо... Стенд з харчами. На стенді з харчами подають їжу для пінгвінів. Коли шкала голоду пінгвіна спуститься до нуля, він може відвідати це місце, коли буде поблизу. Давайте побудуємо стенд з харчами. Якось так дохіра всього, я тобі скажу, але це зазвичай так воно і буває. Нову ігру розпочинаєш, і ти бля, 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 що робити, що робити, що таке нахрен? Так, один робітник. Е, робочий, працюючий на стенді з харчами, приносить найкращу їжу з найближчого сховища їжі. Кожен візит приносить додаткові очки щастя. Охолоджувачі. Пінгвіни використовують передові охолоджувачі для створення додаткового льоду в області. Йо, красоте. Тобто це ми розширюємо свою територію, виходить? А куди його ставити? Е, генерують додатковий лід у радіусі своєї дії. Е, охолоджуючі дають будинкам навколо додаткові очки щастя. Здоров'я. Тепер зосередимося на здоров'ї. Через підвищення температури навколишнього середовища пінгвіни зможуть захворіти, перебуваючи зовні або поза радіусом дії охолоджувача. Коли шкала здоров'я опускається до нуля, пінгвіни починають хворіти та вирушають на пошуки трав або ліків. Самі вирушають на пошуки трав або ліків, вони якісь такі всі розумні. Травозбірник. А які ж там? Креветки вибрано. Типа крафтяться креветки всі? Багато. На, один працівник. У мене скільки вільних ще є? Ще є два вільних. Виготовити трави. Добре, я думаю, вони виготовляться самі. Оцих сук як мені бити? Для одужання хворому пінгвіну необхідні або одні ліки, або дві трави. Аптека — це місце, де можна зберігати до дві тисячі трав. Коли шкала здоров'я... Ага, ага, аптеку будуємо, поняв. Оце можна і забрати. Журнал подій. А, ні. Ну ладно, хай собі буде. Є. Аптека, головна, головна аптека пішла. Зосередимось на дорогах. Йоханий бай, ні хрена ся розвинулись. А, завдяки дорогам пінгвіни можуть швидше пересуватися. А де їх? Куди їх?
А куди їх тикати? Є. При демонтажі дороги вам повертається сто відсотків її вартості. У поселенні були виявлені непрошені гості. Голодні тюлені можуть обікрасти ваші сховища з їжею. Вежа крижаного списа атакує тюлень, тюленів злодіїв в радіусі дії за умови наявності крижаних списів. Давайте побудуємо, давайте побудуємо. Зона яка в нього? Велика? Типу отака, да? Ну хай буде, ладно. Робочий пішов. Так, сніж... сніжний блок. Це два списа. Виготовте. А як мені виготовляти? Сніжний блок де мені брати? У мене є, типу, сто дев'яносто сніжних блоків. Це значить, скільки буде? Це багато крижаних списів буде. Атакувати тюл... тюленів злодіїв. А ну давай. Він сам атакує чи як? Ну, сука. А, зараз буває. Е, рекомендуємо вам перевірити календар, щоб упевнитися, чи якась група тюленів не планує напасти на ваше поселення. Пінгвіни, які обслуговують оборонні вежі, завжди залишаються на своїх робочих місцях. До вас наближається косатка. Давайте побудуємо оборонну вежу. Давай. Вежа з крижаною гарматою, я в ахері. Так, вони всі збирають, нічого не треба нажимати, да, ну робота йде. Так, на, сука. Ха-ха. Паскуда. Скільки в мене вільних пацанів? Один. Якраз вож... вежу, напевно, завалим. А, це тут такий бляха, муха, такий звук. А тут, бачиш, два сніжних блока, це одна гармата, типу. А де касатка? Покажи. Ого, напала, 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 скотина. А, вони теж стріляють. І оці... Подожди, а де це? Во. Оборонна вежа. Почекай, а чим вони стріляють? Мінус двісті п'ятдесят і п'ятдесят. Ми ще її не вбили, курва. Косатка щойно знищила триловий пер... цей. Рекомендуємо вам перевірити календар. Меню захисту. Меню захисту. Вбито, чотири тюленя, тюленя вбито, вежа з крижаною гарматою. Я поняв. Наступний туторіал.
Так, пупсики вже і маленькі є. Недостатньо житлової площі пише. Угу, угу. Ласкаво просимо в навчання. Прикраси. Що при... Бля, прикраси. Що дають прикраси? Один, одне очко щастя. Окей. <clears throat> Ваза. Що за ваза? Ну да, бо коли все одноманітне. Е, мешканці будинків радість дії будь-якої прикраси отримуватимуть додаткові оч- очки щастя наприкінці кожного місяця. Натиснувши на при... Розваги для дітей. Карусель. Читав відгуки, що тут, типа, хіровий переклад від розробників української мови. Поки що мені все подобається. Можливо, він такий просто машинний, знаєш, переклад, але, бля, лучше вже такий, ніж ніякий. Е, коли школа шара... Розвага для дорослих. Ковзанку. А, я думав, це інша якась розвага. А це просто ковзанка. Ну, добре, ну ладно. Ковзанка. Я думаю, з навчанням. Ми, ми на навчанні, в принципі, і закінчимо. Розваги для дорослих. Коли шкала радощів, ага, ага, кожен візьметься, ага. Бачите загальну кількість відвідувачів. Духовність, храм. Йо пересете, є в храми в пінгвінів, ти представляєш? А де пупсики, чого вони не катаються? На тюленях катаються, ти поняв? На, вкоз... на ковзанці... На, вко... на ковзанці нікого немає. Храм. Ну ви гоните, пацани. Ну храм то храм, ладно. Так, не поняв, я карусель для кого будував, ага? Пацани. А ковзанку для кого я робив? Ноль відвідувачів. Натиснувши на будівлю, можете побачити освіченість. Школа. Тупо пінгвіняча школа, що ти хочеш? Так, дивись, тут, сука, тюлень. А я можу побудувати цю фігню, як воно, де воно? А, не можу. У мене воно є, подожди. Ні, це охолоджувач, аптека, скарбниця, школа, вітротурбіна, каруселька. Пінгвіни, ді... е, так, пінгвіни діти навчаються в школі доти, доки їхній рівень освіченості не досягне п'ятдесят відсотків. Після цього вони шукають собі старшу школу, щоб продовжити навчання. Старшу школу, що треба. Скарбниця. Вам слід зб- е, обережно витрачати золото, поки ви не знайдете надійні джерела доходу. Тепер побудуємо скарбницю. Сейф, де можна зберігати до тисячі п'ятисот золота. Я зрозумів вас. Скарбничка.
Тюлень просто стирив все. Так, розмножуватись можете. Єбітесь. Робіть все, що хочете. Так, хорошо. Липень. Щорічна виплата на утримання. Група тюленів, квітень. А де, а де, а де, а де, а зараз що? А, зараз січень. А, от як воно. Значить, тут от мені треба до цього моменту накопичити гроші якісь. Захист, косатка вбито, нуль нуль. Так, хорошо. Не можу нічого будувати. Що я зробив? А, дорога, ні, не треба. В принципі, зараз при навчанні я нічого не можу будувати і, і іншого. Е... А, призначте скарбниця головним. Що я туплю? Є. Переконайтесь, що в вашій скарбниці є достатньо місця для збереження золота, інакше ви ризикуєте витратити очки репутації. Втратити. Очки репутації відображають загальну оцінку вашого поселення, яка залежить від рівня щастя, освіченості, золота, розваг, відпочинку, духовності, їжі, прикрас, охолоджувачів та суспільного життя. Щастя. Добре, бля. Репутація йде вгору. Меню репутації. Тут нам будуть писати. У цьому меню ви можете перевірити кількість позитивних та негативних тимчасових очок репутації. Тут відображається залишок часу та причина всіх нарахованих тимчасових очок репутації. Меню профілю. Кожне поселення в Об'єднаному королівстві пінгвінів має свій власний рівень поселення. У меню профілю ви можете побачити ваш поточний рейтинг в Об'єднаному королівству пінгвінів, а також необхідні умови для його підвищення та збереження. Вищі рівні поселення відкривають нові розділи в меню науки. Відкрийте меню профілю. Оцінка вашого поселення проводиться наприкінці кожного року і відображається в річному звіті з детальним аналізом виконаної роботи. Ми рекомендуємо регулярно перевіряти меню профілю, якщо ви хочете зберегти свій поточний рівень поселення або підвищити його. Значки. Ви успішно завершили навчання, тепер ви можете повернутися в головне меню та почати нову гру, щоб побудувати найкраще у світі поселення пінгвінів. Е, я думаю, на цьому ми і закінчимо. Е, по-любому варто попробувати ігрушку. Просто навчальний курс ми пройшли з тобою. І будемо пробувати. Далі буду записувати серію. двадцять хвилин піде. Нормально. Для ознайомлення з ігрою піде. Дякую вам за перегляд. Далі більше. Всім покедова.